На Глушець 1 у Луцьку від сьогодні облаштували платні паркувальні місця. На в'їзді стоять дорожні та інформаційні знаки, на виїзді – термінал. Водій Вадим не зміг оплатити, чоловік каже, дрібних грошей немає.
Я хочу, щоб мені просто пояснили, як тут ставати. У мене зараз на даний час 10 гривень немає.
Гроші тримайте, мені гроші не треба.
Бачите, в мене 500 і 100, бо банкомати по 10 гривень не дають. Ви мені дасте здачу з цього банкомата?
Він не дає здачі.
Паркомат приймає винятково паперові гроші, розповідає старший охоронець-паркувальник Артур Радкевич.
Коли людина підходить оплачувати парковку, я і мій працівник, ми не маємо права по закону брати гроші в руки. Тобто я допомагаю людині ввести дані, а гроші людина повинна вносити сама обов'язково. Тому що будуть стояти камери, і це є грубе порушення.
Алгоритм, говорить паркувальник, такий. На в'їзді охоронець дає інформлистівку, водій ставить авто та йде до терміналу.
Поповнити як правильно? Нажимається інші категорії і зверху стовпчику автопаркування. Тоді вибираємо автопарк-сервіс, наша парковка. Тоді вводиться час, година, дві і так далі. Вам скільки треба?
Годину.
Після оплати чек потрібно покласти на панель машини під скло, аби працівники муніципальної варти не оштрафували, каже охоронець Олег Хаблюк.
Платна стоянка, 10 гривень машина. Так, прибираємо, пояснюємо, що як, свою роботу робимо.
Година.
10 нема, на 20.
Здачу не дає.
То як я маю заплатити? Якщо чесно, це не дуже зручно.
Ну, якщо воно йде в бюджет міста, чом би і ні?
Вносите гроші.
Хай буде якесь поповнення.
В соцмережах писали. Да, все добре, хай буде платна парковка.
Паркувальний майданчик розрахований на 150 місць, з них 15 для людей з інвалідністю, каже директор комунального підприємства «АвтоПаркСервіс» Олег Бахтай.
З часом запрацює мобільний додаток, і люди зможуть за допомогою мобільного телефону здійснити оплату. Можна буде сплатити за допомогою інтернету, Smart Луцьк програма, так і за допомогою смс-повідомлень.
Нагадаємо, впровадження додатку для оплати паркувального майданчика анонсувала начальниця департаменту муніципальної варти Луцька Юлія Сиротинська в грудні минулого року. Коли додаток запрацює, Олег Бахтай не знає. Говорить, зараз у місті працює одна комунальна платна парковка. Торік планувало облаштувати 25. Вадим Панафідін, Петро Петєвський. Новини на Суспільному. Луцьк.